Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Давайте сьогодні подивимось. Дніпро, Павлоград, Нікополь, Марганець. Це я замислилась, думаю, яку колоду взяти. Так, тут підглядає за нами око. Мої хороші, Дніпро, давайте, бо скільки вже крові випило з нас це створіння. Що хоче той ворог, скільки ж можна? Ну, у мене також іноді бувають такі думки, що це ніколи не припиниться. Знаєте, коли в тебе там паніка, і ти починаєш ай-яй-яй. Ну, це ненадовго. Все завершується тут без варіантів. Дніпро. Найближчі дні. Якась перевірка і яких дозвілів? Якась перевірка споруд, я так розумію, захисних. Приїдуть перевіряти. Ревізії пішли по регіонах. Ми бачимо, да, як збудовано. Будуть показувати місто. І, знаєте, якось співпаде, що потім загроза для цивільних і знову медичні заклади, соціальні заклади. От що мені не подобається всій цій ситуації, що по самих слабких місцях б'ємо, да, беззахисних людях. Є загроза. Це загроза для середини міста. Середмістя ми так називаємо. Дніпро найближчі дні. Ось тут світло дали, так ми радіємо, да? Ну, у вас темрява так само, затемнення. Дивіться, повторення ситуації неприємна, страшна може бути ситуація. Показує карта Чорної луни, це затемнення, затьмарення розуму. І дуже багато спроб дотягнутися ворогом до міста. Загублені душі. Може бути декілька атак, мої хороші. Нічого не бачу. А що він так себе поводить? Нічого не бачу гарного, знаєте? Дніпро, чому ворог так тисне? Захист. Хоче, щоб ви чули тільки вибухи і лякались. Прильот, прильот, повторення ситуації. Угу. Ну, давайте ще куди прильот. Що він хоче? Дніпро.
Найближчі дні. Що ти хочеш? Значить, він знає, що в нього є у ворога інформація, що нам дали додатково щось, я так розумію, захист. Тому він хоче і мститись хоче по цивільних. Є момент, що буде збиття до міста, але є загроза і для міста. В чому біда? Ніхто не бачив по новинах. Я зараз просто, в мене нема часу дивитись, а щось ми йому зруйнуємо, як склади щось важливе для нього, і він почне скаженіти. Ну, Дніпро. Не скупчуємось і дуже обережно. Павлоград найближчі дні. От виходить Верховна Жриця. Таємна інформація. Що вам сказати? Прильот буде. На місто буде йти. Так само є, що зіб'ють в передмісті. Місто Павлоград. Буде прильот, і дрони, інфраструктура, і не тільки. Тут загиблі можуть бути. А що ми плануємо? Ми будемо мститись за Павлоград, так показує. Кам'янське найближчі дні. Руйнування, загроза. Прильот, загроза, прям вогонь іде. Ти диви який. Нічого собі. Страх втратив, да? Кривий Ріг найближчі дні. Винюхає щось ворог. Є люди всередині міста, винюхають, передають інформацію. Є за ким слідкуємо, хто колись був при владі. Тут людина мала доступ до влади, мала колись, але не можемо як спіймати. Наводять. Чітко. Треба захист покращувати. Давайте ще Кривий Ріг найближчі дні. Також Верховна Жриця. Таємна інформація. У вас це буде в таємниці. Знову карта дурня. Може бахнути, і вам просто не скажуть куди. А, і ворог, дивіться, тут ще такий момент. Ворог дурить вашу оборонку, ваше П П О. Дрони будуть літати з різних боків. Десь, я так розумію, шлях йому до міста перекрився. Але спочатку розвідка буде і удар по цивільних. Куди ти вдариш, Кривому Розі? Він вважає, що по військових. Туди вже били. Били. І були жертви. Будівля, от, знаєте, візуально також схожа, світла, схожа на лікарню.
Не будемо відкривати, да, всі карти, туди вже били. Це ближче до центральної частини. Кривий Ріг прильот буде. Буде. В передмісті буде і місто буде. Ворог по Кривому Рогу до чогось готується. Перше буде пристрілюватись, далі може бути важка атака. Дивіться по ситуації, у нас дуже швидко зараз буде програватись, всі прогнози будуть. Тому дивіться, підписуйтесь, підтримуйте канал, залишайте вподобайки. Нікополь найближчі дні смерть. Карта смерті, відлюдник самі по собі. Нема сил, хочеться якоїсь надії, нема ніякої інформації. Дрони йдуть, дрони йдуть, що зруйнується, що не дасть, як вода буде текти, щось буде таке. Ні, там гучно і, знаєте, як метушня така по місту. Швидше, швидше, давайте швидше. Марганець найближчі дні. Покажи мені щось хороше. Передмістя район вогонь великий. Передмістя район вогонь великий. Вони думають, ворог думає, що ми готуємо якийсь наступ звідти на них. Тому вони б'ють. І б'ють вони і біля води, і по місту. Ну, от якось так психує ворог, скажімо так. Сам не знає, що очікувати, починає бити куди-небудь.